Чи багато хто з нас замислюється про сенс свого існування, як виникло життя на нашій планеті і навіщо? Хто все створив? Адже в природі навіть така проста конструкція, як стілець, не може з'явитися сама собою, не кажучи вже про складну, технічно та біологічно продуману систему, як людина і все живе. Потрібен автор, і люди назвали його Богом, намагаючись звернутися до нього і випросити якісь блага. І лише деякі люди запитували, навіщо ти нас створив, якою є твоя мета? Ще вчені давнини припускали, що, можливо, простори космосу, який вони могли розглянути вночі, є тілом якоїсь живої істоти. Фантазії та припущення таки залишилися б непідтвердженими, якби в наш час вчені не змогли б зазирнути в таємниці організму людини, паралельно ведучи дослідження космічного простору. І тут виявилося, що з допомогою потужних мікроскопів і телескопів, розглянувши приховані світи, виявлено загальні закономірності. Під мікроскопом тіло людини, як і будь-якої іншої істоти на планеті Земля, дуже схоже на космічний простір. Давайте подивимося, як виглядає космічний простір та клітини мозку. Чи не правда, що їхня структура практично ідентична? Ще Демокріт, який жив у п'ятому-четвертому столітті до нашої ери, вважав, що космос складається з найдрібніших і неподільних частинок – атомів, які носяться в порожньому просторі нескінченності. У тому числі складається як Земля, так і людина. Світ, який ми не бачимо, виглядає так само, як і видимий нами світ зоряних скупчень Всесвіту. Через це нам стають зрозумілі слова з Біблії, що Бог створив людину за своїм образом і подобою. Ми шукаємо людську схожість, а вона детальніша і на рівні атомів. І атоми в нашому світовідчутті є планетами у складі живої істоти. І як би сприймав світ якийсь живий об'єкт, перебуваючи на атомі, так само як і ми, лише припускаючи, що знаходиться на своїй планеті, у галактиці та всесвіті. В загальному нам це буде важко зрозуміти, але давайте розглянемо деякі прості приклади. Цивілізацій живих істот безліч. Так паразит, що знаходиться на шкірі людини, настільки малий, що сприймає людину як цілу планету, волоски, як високі стовбури дерев, горби шкіри, як яри і гори. Є свій світ для вірусів, що потрапили до нашого організму, також окремий світ і всередині атомної складової людини. Якщо орієнтуватися на роботи деяких вчених, то Сонце нашої системи може бути одним із ядер глобального тіла живої істоти. Наша третя планета Земля може бути одним із восьми електронів атома Сонця. У результаті виходить, що ми живемо в атомі, електроні кисню. Можливо, так і є в нашому світі. Чи можемо ми побачити можливе життя на поверхні атомів? Звичайний мікроскоп, з яким працюють вчені в лабораторіях, показати атом не може, оскільки розміри атомної частинки значно менші за довжину світла, так само, як і неможливо розглянути в телескопи найдальші частини космосу, їхнє світло просто не доходить до нас.
У більшості випадків вчені працюють без врахування видимості атомів або космічних об'єктів, домальовуючи об'єкти на основі передбачуваних даних. Багато космічних об'єктів навіть розфарбовуються за допомогою комп'ютерної техніки, так само, як і атоми. Більшість із вас скаже, що атом можна побачити за допомогою не оптичного, а електронного мікроскопа. Це дорогий та професійний прилад, який застосовується вченими для детального та ретельного дослідження, але навіть він будує модель і не передає реальну видимість об'єкта. Варто визнати, що космос вважали тілом живої істоти багато філософів минулого та вчені сучасності. Про живий космос говорив ще Платон, потім його послідовник Арістотель. Про це говорили вчені Вернадський, Ціолковський, Чижевський. Чи зможе колись людина дізнатися, як виглядає ця істота, в якій ми знаходимося, наша планета, сонячна система і Всесвіт? Мало ймовірно, але напевно таких істот, у яких знаходяться подібні до нашого Всесвіти, може бути мільярди і більше. Подивіться на себе у дзеркало. Ви самі є творцем, в якому живе безліч живих істот. Ви – це Всесвіт. Висновки, як завжди, робіть самі. Не забудьте поділитися враженнями у коментарях і залишити вподобайку, якщо відео вам сподобалося. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей у нас на каналі.